Друзі, хочу вам розповісти про найбільше розчарування мене як біолога цього сезону. Ой, та що там говорити, взагалі всього мого життя. З дитинства нам завжди говорили, що соняшники повертають свої голівки за сонцем. І от я нарешті зробила відкриття, що це повна маячня. Дивіться, зараз вечір, за моєю спиною схід. А ось тепер дивіться, соняшникове поле. Бачите, за моєю спиною захід, ось там сонечко, воно десь є. А голівки куди повернуті? На схід. Тобто соняшники не повертають голівки за сонцем, вони повертають їх на схід сонця. Ось така маленька деталь спотворила дійсність абсолютно. Але є й позитивний момент. Якщо ви заблукали, шукаємо соняшникове поле. Куди повернуті голівки сонця, там і буде схід. Ось так. Ось такий секрет.